Франківські ведмеді нікуди не зникли, а лише пішли у сплячку. Чутки довкола подальшої долі баскетбольного клубу «Говерла» спростував його директор Андрій Дроздов. Розповідає, ситуація з клубом дійсно непроста, нині він позбавлений жодного фінансування. Звідси виник понад тримісячний борг по зарплаті перед персоналом. Також «Говерла» боргує за оренду квартир, у яких мешкали приїжджі гравці, та за членський внесок на участь у Суперлізі. За таких обставин увесь клуб був змушений піти у відпустку на невизначений термін. Втім, це не означає, що він припинив своє існування, адже подібних офіційних заяв не було.
Как только мы узнаем о том, что нам скажут, что мы ликвидируем свое предприятие, ликвидируем свой клуб, я сразу соберу вас всех и об этом сообщу вам. Но пока такой вопрос не стоит, пока мы существуем, клуб есть, есть руководство, есть люди, которые работают. Да, ну, они сейчас отправлены в отпуск.
Через таку фінансову скруту «Говерлу» ще декілька місяців тому залишили шестеро гравців, в тому числі і легіонери. Попри це, тренери вважають попередню участь команди у Суперлізі вдалою, сподіваються, що вона не остання.
Команда всегда отличалась своим характером, отличалась своими болельщиками, которые были своей культурой, именно воспитание, именно умение болеть, принимать с широтой души. И, конечно, жалко будет потерять такую команду, но вы знаете, какое положение, не хочу об этом говорить, тяжелое положение в стране. Наверное, надо набраться терпения и веры.
Наразі дирекція клубу очікує наступних вказівок з боку вищого керівництва. Насамперед сподівається якнайшвидше віддати борги своїм працівникам.